Мене звати Олександр Ярошенко, я керівник компанії B.T.A. group, яка є офіційним компанією Mzuri. Цю технологію ми запроваджуємо по всій Україні, і на сьогодні ми вже декілька років цю технологію запровадили в інституті Погорілого. Тут є представник замдиректора цього інституту. Вітальне слово Тетяна Вікторовна скаже для всіх.
Доброго дня, шановні учасники Дня поля. Раді вас вітати в науково-дослідному інституті випробування прогнозування сільськогосподарської техніки і технологій імені Леоніда Погорілого. Це інститут, в якому були започатковані дні поля в Україні, і на сьогодні це вже другий потужний захід, який проходить на базі нашого інституту. Взагалі інститут займається експертизою технологій і випробуванням сільськогосподарської техніки. На сьогодні ми маємо досвід і вже третій рік досліджуємо ресурсоощадну технологію Pro-Til, Mzuri Pro-Til. Більш детально наші фахівці можуть розказати. На сьогодні ми можемо бачити результати від посівного комплексу, так, на ріпаку і на озимій пшениці. Бажаю всім гарного настрою і плідно попрацювати сьогодні.
Трохи дві хвилинки по нашому заходу. Ми працюємо тут вже з інститутом Погорілого на цьому полігоні вже не перший рік. В минулому році ми зробили декілька ділянок по озимим, таким як ріпак, пшениця, ячмінь, то, що ми вам покажемо сьогодні. Дуже цікава ситуація по волозі, яка була в минулому році. І у нас є три локації, три ділянки. Перша, яка сіялася 19 серпня, 23 серпня, 26 серпня, і буде різниця по вологі навіть із Mzuri. Але ж в тому році, мабуть, без Mzuri неможливо взагалі було щось сіяти. Тому ми продемонструємо ранню групу, ранній посів. Це у нас ми горох, знову таки прямий посів прямо по кукурузі. 8 березня був збір, і одразу практично 3 квітня ми почали посів. Тому буде цікаво подивитися на ділянку прямого посіву по кукурузі. Потім починаємо ми Нашу демонстрацію з демонстрації наших партнерів, які теж приймають активну участь тут, і компанія <clears throat> і Ерідон, і DSV, і Lidea, і KWS, і Лімагрейн. Це по озимим ріпакам. Кожна компанія представить свою продукцію, свої сорти і проведе демонстрацію. А потім ми перейдемо на пшеницю, які у нас 17 ділянок, які ми теж посіяли з вітчизняним виробником агрофірмою «Ольгопіль», також KWS і також DSV. Тому буде чим порівняти. Порівняємо прямий посів по технології Pro-Til і порівняємо посів по традиційній технології, тому що ці ділянки теж є в нас тут.
Всім вітання, всім дякую, що сьогодні знайшли час відвідати наші демонстраційні поля. Мене звати Ольга Бовсуновська, я є регіональний менеджер компанії Yara в Україні і сьогодні буду вам розказувати пару слів про Яру. Хто не знає, той познайомиться, хто знає, для себе закріпить ті знання, які має.
Основна задача в ріпаку – отримати олійність, масу тисячі і, соответственно, далі вже врожай.
На цій лінійці представлено лише 50% гібридів компанії DSV, які реалізує компанія Ерідон.
На сьогоднішній день в нашому портфоліо з'явився гібрид, який на рівні з класичними гібридами, але з Clearfield сегменту показує врожайні показники, і це такий у нас калькуляцій.
Сьогоднішній день, як ніколи, портфоліо компанії KWS озимим ріпаком дуже широке. У нас на сьогоднішній день є 16 гібридів до продажу. З цих 16 гібридів у нас є гібриди абсолютно різного типу. Це є гібриди пластичні, є гібриди інтенсивного типу, є гібриди найновіші, ті, які з цього року теж розпочинають лончі в ЄС. В Україні ми теж на них отримали реєстрацію.
Рік в умовах України, і відповідно, я думаю, з цього сезону буде так само, як мінімум в трійці лідерів він закріпиться в умовах України. Він відносно новий, він зареєструвався, ми його ввели в реєстр 2 роки назад, але коли ми його презентували, цей продукт, там, наприклад, є такі виробники, німецькі компанії, да, які представлені, які мають свій бізнес на території України, і коли ми до них приїжджаємо, от хлопці, дивіться, в нас зайшов новий продукт «Амбасадор», будь ласка, зверніть на нього увагу, купуйте. На що нам німець каже: хлопці, ну ви трохи відстаєте від трендів, я саме сучасний.
Шановні колеги, другий рік ми тут вже запроваджуємо свою технологію, технологію Pro-Til, і ми сіємо ділянки з нашими партнерами, які тут присутні. Це агрофірма «Ольгопіль», яка надала своє насіння, яка дуже потужна компанія.
Йдемо. У нас 1600 гектар зараз на цей рік посіяно зернових, з них 1200 гектар еліта і супереліта. Також закладено десь 70 ділянок, демоділянок.
Вже дійшов до фіналу наш захід, День поля, який ми провели сьогодні в Інституті Погорілого на Київщині. Достатньо велика кількість людей, достатньо велика кількість учасників, які показували, демонстрували свої досягнення в своїх гібридах. Ми показували різницю цих гібридів, яка сьогодні дуже видна, для того, щоб наші клієнти зробили вчасний і правильний вибір того чи іншого продукту, тої чи іншої компанії. Тому ми дякуємо всім нашим клієнтам, ті, хто сьогодні відвідав наш захід. Будемо вже думати за наступний рік, будемо вже планувати наступний рік, висівати наступні гібриди, теж планувати і ріпаки, і пшениці, і ячмені, і горохи, і пшеницю, і соняшник, і кукурузу. Тому наступний рік буде з новими силами і теж з Mzuri. Тому ми з вами. Дякую.